Григорій Остер, Петрик Мікроб. Як Петрик врятував рідну краплю. В одній краплі води жив мікроб. Звали мікроба Петрик. У Петрика були тато і мама. Теж, звісно, мікроби. А ще у Петрика були дідусі та прадідусі, бабусі та прабабусі, дядьки, тітки, брати рідні, брати двоюрідні, троюрідні, сестри, ціла купа родичів. І всі також мікроби. Жили вони у краплі води і тому постійно ходили мокрі. Взагалі мікроби дуже маленькі. Їм будь-яка комашка здається більшою за слона. А Петрик був зовсім маленький, бо ще не виріс. І ось одного разу повз краплю, в якій жили мікроби, пробігала мурашка. Вона побачила краплю і сказала: «Щось сьогодні спекотно. Чи не випити мені цю краплю? Вона така прохолодна на вигляд». Мікроби це почули і страшенно злякались. Вони забігали по краплині, заплакали, закричали, загалом влаштували паніку. Один тільки Петрик не злякався. Він висунув голову з краплі і дуже голосно сказав мурасі: «Гей, мурашко, хіба твоя мама не говорила тобі, що сиру воду пити не можна?» Мурашка, звичайно, не побачила Петрика, але голос його почула, здивувалася і запитала: «Хто це зі мною розмовляє?» «Це я, Петрик Мікроб», – сказав Петрик. «Я дуже не раджу тобі, мурашко, пити нашу краплю. Ти можеш захворіти, бо у краплі живемо ми, мікроби». «Дякую, що попередив», – сказала мурашка. «Ти справжній друг». І побігла своєю дорогою. А мікроби все хвалили маленького Петрика і раділи, що він урятував рідну краплю від загибелі. Як Петрика вивчали? Якось прийшли вчені, взяли краплю з мікробами та понесли до своєї лабораторії. Вчені йшли дорогою, несли краплю і розмовляли. «Давайте міркувати логічно», – сказав найголовніший учений. «Ми вчені, так?» «Так», – сказав наймолодший науковий співробітник. «Ми несемо краплю, а в краплі сидять мікроби, так?» «Так». Ось ми цих мікробів і будемо вивчати.
Це дуже слушна думка, сказав наймолодший науковий співробітник. І всі інші вчені теж сказали: ми з вами абсолютно згодні. Вчені принесли краплю до лабораторії та поклали під мікроскоп. А мікроскоп, він як бінокль. Якщо дивитися з одного боку, все збільшується, а якщо з другого – зменшується. І ось коли з одного боку мікроскопа зібралися вчені, а з другого мікроби, то мікроби збільшилися, а вчені зменшилися, і всі стали однакові. Не насправді однакові, а лише якщо дивитися через мікроскоп. Вчені дивляться через мікроскоп на мікробів і кажуть: які цікаві мікроби, одні великі, другі маленькі. А мікроби теж дивляться через мікроскоп на вчених і кажуть: які цікаві вчені. Петрику мікробу захотілося, звичайно, розглянути вчених ближче. Він почав розштовхувати всіх і вперед пробиратися. А вчені кажуть: дивіться, який мікроб, найменший, а штовхається. Тут літній мікроб, Петрика прадідусь, підійшов до мікроскопа і каже вченим: ви не дивіться, що ми мікроби. Мікроби також різні бувають. Бувають шкідливі, а бувають навпаки корисні. От ми якраз корисні. А найголовніший учений йому відповідає: ви не хвилюйтесь, ми знаємо, що ви корисні. Ми вашу краплю навмисне взяли, щоб нашому наймолодшому науковому співробітнику показати, щоб він також знав. Ми йому вас покажемо, а потім віднесемо назад, де взяли. Тоді все добре, сказав Петриків прадідусь, ми не заперечуємо. А Петрик дивився, дивився на наймолодшого наукового співробітника і раптом показав йому язика. А молодший науковий співробітник розгубився і теж Петрику язика показав. Він забув, що він науковий, і пам'ятав лише, що він наймолодший, тож так і зробив. Тут усі мікроби стали соромити Петрика, а всі вчені наймолодшого наукового співробітника. Фу, як негарно показувати язик, сказали мікроби. А вчені сказали: це дуже негарно язик показувати. Ми нашого Петрика покараємо, сказали мікроби вченим. Ми йому солодкого компоту по обіді не дамо. А ми нашого молодшого наукового співробітника теж покараємо, сказали вчені. Ми його позбавимо премії.
А ми, сказали мікроби, нашого гуляти не пустимо. А ми, сказали вчені, нашому відпустку взимку дамо, коли холодно і не можна в річках купатися. А ми, сказали мікроби, у нашого всі іграшки заберемо. А ми, сказали вчені, нашому дисертацію, яку він написав, порвемо. Тут молодший науковий співробітник заплакав. А Петрик хоч і не заплакав, але теж дуже-дуже образився. І всім їх шкода стало. І вчені почали заступатися за Петрика, а мікроби за молодшого наукового співробітника. Ви вже вибачте свого, сказали мікроби вченим. Гаразд, ми свого пробачимо, тільки і ви свого пробачте. А потім вчені попрощалися з мікробами та віднесли краплю на місце. І все-таки в останню секунду Петрик взяв і ще раз показав молодшому науковому співробітнику язика. І той теж Петрику язика показав. Добре, що ніхто цього не помітив. Як Петрик кефір робив? Один із старших Петрикових братів був уже такий старший, що навіть ходив на роботу. Брат працював на молокозаводі. Він разом з іншими мікробами сидів у великому казані і робив із звичайного молока кисле молоко. І платню йому давали молоком за шкідливість. Не за його шкідливість, він зовсім не шкідливий був, а за те, що йому шкідливо було щодня сидіти в молоці. Молоко воно непрозоре і сидіти в ньому нудно. Петрик довго просив брата. Ну, візьми мене з собою, я теж хочу з молока кисляк робити. А брат йому відповідав: ти ще маленький, у тебе не вийде. А Петрик думав: ще як вийде, краще, ніж у тебе. Ось одного разу приніс брат свою зарплату, цілий бідон молока, і в сторону поставив. А Петрик заліз у бідон і став із молока кисляк робити. Тільки в нього вийшов не кисляк, а кефір. Петрик сидить у зарплаті й думає: кефір також добре, ще навіть смачніше, ніж кисле молоко. А тим часом брат захотів своєї зарплати попити. Спробував і каже: це ще що таке? Це не зарплата, а якийсь кефір. Мікроби почули і питаються: що трапилося? Та ось, каже брат, мені замість зарплати кефір дали. Це неподобство, кажуть мікроби. Ти це діло так не залишай.
Тут брат схопив бідон з кефіром та з Петриком і побіг до директора молокозаводу сваритися. А в директора була саме обідня перерва. Директор обідав, з'їв суп, з'їв котлету і думає: ох, добре б зараз холодненького кефірчику випити. Тільки він так подумав, вбігає Петриків брат і каже: ось, полюбуйтеся, кефір. Дуже добре, каже директор, давайте його сюди. Взяв бідон і почав пити кефір. А Петрик сидить у бідоні й думає, що ж це тепер буде? Петриків брат дивився, дивився, як директор кефір п'є, і каже: що ж це робиться? Ви вже майже всю мою зарплату випили. Яку зарплату? Здивувався директор. Вам зарплату молоком дають за шкідливість, а тут кефір. У тому й то й річ, каже Петриків брат. Мені замість молока кефір дали. Я цю справу так не залишу. Директор ще трохи кефіру попив, а потім задумався і говорить: а кефір дуже навіть нічого, смачний. Знаєте що? Давайте мінятися. Я вам свою молочну зарплату віддам. Вона он на тумбочці в баночці стоїть. А ви мені свою кефірну. Гаразд, каже Петриків брат, мінятися я згоден. Тільки якщо цей кефір такий смачний, то дайте і мені трохи спробувати. Стали Петриків брат і директор кефір по черзі пробувати. І весь випили. А на дні бідона Петрик сидить. Петриків брат здивувався і закричав: ти що тут робиш? Вилізай негайно із моєї зарплати. Вона тепер директорська. Добре, каже директор, чого вже тепер руками розмахувати? Все одно ми з вами всю мою зарплатню випили. Не про це треба тепер думати та говорити. Тепер хотілося б дізнатися, хто такий смачний кефір зробив. А Петрик скромно так каже: я зробив. Якщо так, зрадів директор, я тебе приймаю на роботу начальником цеху кефіру. Петрик хотів швиденько погодитися, але брат втрутився. Рано йому ще працювати начальником, він ще маленький. Директор глянув на Петрика і бачить, справді маленький. Ну нічого, каже директор, зачекаємо. А коли він виросте, неодмінно візьму його начальником кефірного цеху. Я дуже люблю кефір. Тут Петриків брат і Петрик взяли з тумбочки баночку з молоком, попрощалися з директором і пішли додому. А вдома брат сам дозволив Петрику у свою нову зарплату залізти, і на вечерю мікроби всією сім'єю спробували кефір.
Як Петрик шукав частинку. Якось у краплю принесли телеграму. Телеграма. Терміново потрібна допомога. Просимо найменшого мікроба терміново прийти в наукову лабораторію. Найголовніший вчений. Найменший у нас Петрик, сказала Петрикова мама. Нехай він і йде. Петрик пішов до лабораторії, а там на нього вже давно чекали. Розумієш, Петрику, сказав найголовніший учений, біда у нас. Частинка втекла. Що за частинка? Запитав Петрик мікроб. Елементарна, маленька частинка. Така маленька, що її ніяк не зловити. А ти сам теж маленький, тобі буде легше її помітити. Я її вивчав, схлипнув молодший науковий співробітник. А вона втекла. Не впильнував наш молодший, зітхнув один бородатий вчений і погладив молодшого наукового співробітника по голові. Гаразд, не плач, сльозами цій біді не допоможеш. Це правда, сказав найголовніший вчений, сльозами тут не допоможеш. Тепер одна надія на Петрика. Я допоможу, пообіцяв Петрик мікроб. Кажіть, що треба робити. Шукати треба, зітхнув найголовніший вчений. Вона, мабуть, у старому атомному реакторі сховалася. Ми цей реактор давно вже не вмикали. Тепер там усілякі дикі частинки водяться. А може, вона й не втекла зовсім, сказав зі сльозами в голосі наймолодший науковий співробітник. Може, вона там заблукала, і тепер її якась дика частинка проковтне. І молодший науковий співробітник гірко заплакав. Ну, ну, сказав бородатий вчений, навіщо ж припускати найгірше? А як вона виглядає, ваша частинка? Запитав Петрик. Ось вона. Найголовніший вчений показав Петрику фотографію. Тільки вона тут у мільйон разів збільшена. Ну, іду шукати, сказав Петрик і поліз у старий атомний реактор. Вчені дали Петрику мікробу маленьку радіостанцію, щоб тримати з ним двосторонній зв'язок, і щоб Петрик з реактора розповідав про все, що побачить. У старому реакторі було сухо та тепло. Бачу багато всіляких частинок, повідомив Петрик по рації. Вони кудлаті і бігають. А нашу не бачиш? Запитали вчені. Вашу поки не бачу, сказав Петрик і пішов далі вглиб реактора.
Раптом одна кудлата частинка помітила Петрика і захотіла вкусити його за ногу. «Киш!» – сказав Петрик. «Брись!» Але частинка не вгамувалася. «Тут одна кусається», – передав Петрик по рації. «Що робити?» «Як вона виглядає?» – запитали вчені. «Кудлата така, вертлява із хвостиком». «Ця частинка називається електрон», – сказали вчені. «У неї електричний заряд негативний». «Відразу видно, що негативний», – погодився Петрик. «Так і норовить вкусити». «Ти, Петрику, її не бійся», – сказали вчені. «А я й не боюся», – сказав Петрик і запропонував ученим. «Скажіть, як вашу частинку звуть, я покличу, може, вона відгукнеться». «А ми самі не знаємо, як її звуть», – сказали вчені. «Ми її нещодавно відкрили, тільки зібрались якось назвати, а вона втекла». «Ех ви», – сказав Петрик і почав заглядати в усі кутки. Частинки, що втекла, ніде не було. «Вашої частинки у старому реакторі немає», – передав Петрик по рації. «Я вилізаю». І виліз із реактора. Всі вчені сиділи, зажурившись, а наймолодший науковий співробітник гірко плакав. «Може, вона десь в іншому місці сховалася», – сказав Петрик. «Давайте я пошукаю». «Та де ж їй сховатися, якщо не в реакторі?» – зітхнув найголовніший вчений. «Якщо вона там не знайшлася, значить все, пропала». І раптом Петрик мікроб побачив, що під столом щось ворушиться. «Ось вона!» – закричав Петрик і кинувся під стіл. Вчені за ним. Під столом сиділа маленька-маленька, худа-худа частинка. «Бідолашна ти моя!» – радів наймолодший науковий співробітник. «Знайшлася втікачка». Бородатий вчений уважно оглянув частинку і сказав: «Тепер зрозуміло, чому вона втекла. Вона дуже чутлива, ця частинка. Їй, мабуть, було дуже лоскотно, коли її вивчали. Ось вона й втекла». «Велике тобі спасибі», – сказав Петрикові найголовніший вчений. «Навіть не знаю, що б ми без тебе робили. За те, що ти нам упіймав частинку, можеш сам їй придумати ім'я. Придумай. Назвіть її Недотрон», – запропонував Петрик мікроб. «Недотрон або Недотика».
Як не впала чистота. Якось вчені принесли до лабораторії краплю з мікробами, а їх не пускають. Наставляють на них швабру, як рушницю, і кричать: «Ану стій, хто йде?» Це ми, кажуть вчені, ми на роботу прийшли, а ви, вибачте, хто? На перший раз, говорить вченим, пробачаю. Я ваша нова відповідальна за чистоту та порядок, прибиральниця Гігієнівна. Доброго дня, кажуть вчені, ми дуже раді. Рано зраділи, каже Гігієнівна вченим. Попереджаю, безладу та сміття в лабораторії не допущу. Показуйте, що притягли. Ось, кажуть вчені, крапля. А в краплі що? Мікроби. Починається. Я підлоги мию, а вони бруд і мікробів носять. Викидайте і закінчимо розмову. Не викинемо, крикнув наймолодший науковий співробітник. Ми бактерії вивчати хочемо. Вивчайте щось чисте, підлоги, наприклад, і ретельно помиті овочі. А від мікробів застуда буває, молоко кисне, чистота не дотримується. А я за чистоту все віддам. Стривайте, каже найголовніший вчений. Ми також за чистоту. Тільки на одній чистоті далеко не поїдеш. Чистота не трамвай. І мікроби не всі шкідливі. З них користь є. Чистота, кричить Гігієнівна, запорука здоров'я. Ніхто цих прекрасних слів не скасовував. Ви що, хочете відмовитися від таких чудових закликів, як «люди, мийте вуха, щоб з вух повтікали мікроби»? Або «громадяни, дуже гарячою водою мийте ноги перед їжею». Ось почують діти, що від мікробів користь, вмиватися перестануть. Що тоді? Не перестануть, каже наймолодший науковий співробітник. Не такі вже вони й дурні. Тут Гігієнівна як хрюкне шваброю об підлогу. Я все життя за чистоту боролася, борюся і боротимуся з мікробами. Цікаво, раптом висунувся з краплі Петрик мікроб. Як вона з нами боротиметься? З усіма відразу чи по черзі? Якщо по черзі, то чур я перший. Я один такий прийомчик знаю.
Мені, обурилася Гігієнівна, відповідальній за чистоту та порядок, прийомчиками погрожують. Ось піду прямо зараз на пенсію і без мене залишитеся. Хто тоді чистоту підтримуватиме? Ми, відповідає наймолодший науковий співробітник, самі підтримаємо. Мабуть, не впаде. Ага, так. Схопила Гігієнівна свою швабру і пішла разом з нею на пенсію. Вона думала, всі злякаються, будуть її назад кликати. А вчені не побігли. Зробили собі нову швабру і стали самі чистоту підтримувати. І мікроби їм допомагали. Особливо Петрик мікроб. Про Петрикового дядька. Був у Петрика мікроба дядько. Мутант. Дивовижний мікроб. Я, казав він, люблю змінюватись і бути не схожим на себе. Він і справді часто приходив додому сам на себе не схожий. То з бородою, то без бороди, то в черевиках, то в капцях. А одного разу прийшов босоніж і зовсім лисий. З того часу дядько все намагався назад змінитись, щоб у нього знову волосся на голові виросло. І воно виросло. Подивився на себе дядько у дзеркало. Ні, каже, не те волосся. У мене на лобі ніби борода виросла. Дядьку, здивувався Петрик, а як ви здогадалися, що це не просте волосся, а борода? А ти, Петрику, встань догори ногами, сам подивися. Типова борода. І дядько підстригся налисо. А ще, каже дядько, люблю я імунітети отримувати. Це що таке? Запитав Петрик. Це, Петрику, ну от, наприклад, я випив якогось пляшку клею. Навіщо? Хотів подивитися, що буде. І що було? Багато чого було, зітхнув дядько. Натомість тепер у мене на клей імунітет. Мені тепер ніякий клей не страшний. Він на мене вже не подіє, тому що я його вже ніколи пити не стану. Зрозумів, що таке імунітет? Зрозумів, каже Петрик. Значить, вам не страшний клей? Ніякісінький. Добре, думає Петрик, треба перевірити. І ось одного разу сів дядько на свій улюблений стільчик у своїх улюблених штанах. Дядьку, каже Петрик, а спробуйте зараз зі стільчика встати.
Петрику, каже дядько, я чомусь із стільчика встати не можу. Це, каже Петрик, клей діє. Звідки він взявся? Я його по стільчику розмазав, щоб імунітет перевірити. Гей, Петрику, у мене імунітет був на пляшку з клеєм, а на стільчик не було. Тепер, каже Петрик, і на стільчик буде. Ви вже ніколи на стільчик з клеєм у своїх улюблених штанах не сядете. Ні, Петрику, сказав дядько і виліз із своїх улюблених штанів. І вийшли штани із стільчиком окремо, а дядько окремо. Тепер у мене на мої улюблені штани імунітет. Я їх уже більше ніколи не одягну. Шкода, сказав Петрик.